Тетяна Шанойло – фермерка із села Количівка поблизу Чернігова. Разом з чоловіком працювали в Києві, а потім повернулися до рідного села і створили родинне фермерське господарство «Сонячна земля». Спочатку лише пробували сіяти гречку, нічого не продавали, а вже з дві тисячі п'ятнадцятого року почали знайомити зі своєю продукцією людей, розповідає Тетяна. Вдвох обробляли тридцять гектарів землі. Окрім гречки, вирощували просо, три види пшениці, жито.
Овес був двох сортів: голозерний і звичайний. Так же само був і ячмінь. Був звичайний ячмінь і був голозерний. Потім гарбузове насіння було голозерне, сіяли ще фацелію, це не продовольча рослина, це вона йде як сидерат і медонос. Але вона дуже, ну, дуже гарна для ґрунту, вона його оздоровлює. Трошки картоплі.
Цієї весни через війну родина нічого не сіяла, на полях стоять бур'яни. Єдине, зібрали озимину, каже Тетяна. Паралельно з вирощуванням зернових фермери роблять трав'яні чаї за авторськими рецептами, тож цього року це стало основною діяльністю. У кімнаті, де відбувається створення чаїв, зберігається понад шістдесят видів трав, листків та плодів. Для одного трав'яного чаю використовують від трьох до дванадцяти компонентів.
Це цвіт гречки. Такий вигляд має. Це наша гречка, яку ми вирощуємо. Це теж квіточки такі лаватера е, називаються. І ну, це якраз тут лінійка тих трав, які ну, фактично мало хто заготовляє, але вони досить таки цінні.
А це основний компонент хрінового чаю – листя хріну. Таке воно у засушеному вигляді.
Основа листя хріну, але ще додається імбир, додається лимон, додаються яблука, цвіт бузини, лемонграс. Якщо пити просто листя хріну, ви ніколи не здогадаєтеся, що то листя хріну, це вже перевірено не один раз.
Один із найулюбленіших рецептів Тетяни – чай «Українська сакура».
Там є ферментоване листя вишні, є сама вишня, є цвіт вишні, потім меліса, стевія і все.
Трави родина збирала по всій Чернігівщині, листя та ягоди у власному саду. Цього року чернігівські ліси відвідувати заборонено, тому частину компонентів для чаю заготовляли на Івано-Франківщині.
Коли вже відбулася деокупація Чернігівщини, нам передали туди сушарку, і ми почали заготовляти <laughs> з дітьми все, що там росте. Такі речі, як та ж сама вишня, тому що там в Івано-Франківській вишні немає, не росте. Тут допомагали заготовляти мої батьки. Ті ж самі піонії, вони коли цвіли, батьки допомагали, збирали, сушили і мені в коробочки все складували. А я паралельно там складувала.
Їздили також збирати трави на Львівщину та Житомирщину, та частину рослин, яких не знайшли, наприклад, чебрець, все одно доведеться купувати, каже Тетяна. Із травами для чаїв, які відправляє військовим, допомагали люди.
Я влітку запустила, так би мовити, таку, таке прохання, хто може допомогти зі збором трав, ну, не всіх, певних категорій, під певні чаї. Мені людей дуже багато почали відправляти до мене вже ці страви, м'ята, липа, ну, хто що, хто що міг зібрати, от вони мені відправляли. Ну, така теж допомога в травах саме для хлопців.
Із початком російського вторгнення попит на чаї від количівських фермерів впав на сорок відсотків. Магазини в Запоріжжі й Маріуполі, які брали цю продукцію, закрилися. Виїхала частина чернігівських покупців. Нині, каже Тетяна, шукають нових. А ще сподіваються, що наступного року знову засіють поле.
Ми насіння, ну, фактично все лишили, і проса, і гречки. Ми вирішили, що краще все буде, що нам треба, із запасом у нас буде насіння, ну а вже наступного року будемо вирішувати.
Оксана Ільчук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.